Систему очищення води в Ужгороді живитимуть сонячні панелі. Це допоможе знизити витрати на електроенергію. На об'єкті очищення поверхневих вод уже встановили сонячну електростанцію потужністю понад сімсот кіловат. А вже за два тижні вона буде повністю готова до експлуатації. В сонячну погоду така станція вагомо перекриє потребу енергії для насосно-фільтрувальної станції, запевняють в Ужгородському водоканалі.
Це ситуація от конкретно в цю, в цю секунду. Станція генерує наразі триста тридцять шість кіловат потужності. Загальне споживання нашого об'єкту триста п'ятдесят кіловат, ен еф ес перша, друга, третя. Із зовнішньої мережі забираємо наразі чотирнадцять кіловат всього-навсього.
У дві тисячі двадцять третьому році розпочалася підготовка проєктно-кошторисної документації. Також провели експертизу і в грудні дві тисячі двадцять четвертого року після проведення процедур закупівлі та підписання договорів з підрядною організацією Ужгородський водоканал отримав фінансування.
Реальна робота розпочалась в лютому двадцять п'ятого року, і на сьогоднішній день вся частина загальнобудівельна вже, вже готова. Залишилося питання по благоустрою, по облаштуванню території, і наразі станція вже працює в обмеженому режимі. Кошторисна вартість об'єкту була визначена на рівні двадцяти шести мільйонів гривень. Фактична вартість після завершення цих робіт буде на рівні двадцяти чотирьох мільйонів, тобто ми зекономили два мільйони гривень.
Цей проєкт – частина стратегії сталого розвитку комунальної інфраструктури Ужгорода. Окупиться він приблизно за три роки, кажуть у структурі. За словами директора Ужгородського водоканалу Станіслава Карташова, у дві тисячі двадцять шостому році відсоток економії електроенергії врахують, і це частково може вплинути на тарифи.
Ця невеличка станція потужністю сімсот кіловат перекриває загальний об'єм споживання по водоканалу по всьому місту близько десяти відсотків електричної енергії. При е, нарахуваннях щомісячних близько мільйон двісті, мільйон триста тисяч кіловат по всьому підприємству, ця станція е, мала би згенерувати близько дев'яносто-ста тисяч кіловат в місяць. Відповідно, в грошовому еквіваленті це близько мільйона гривень розрахун-, розрахункової економії. Тому при подачі тарифу на двадцять шостий рік регулятором буде враховано, е, цей об'єм економії і, е, витратна частина по електриці в тарифі на двадцять шостий буде зменшена. Тому, відповідно, і тариф розрахунковий буде менше на певний об'єм, е, вартості електричної енергії.
Встановлені сонячні панелі стануть не тільки альтернативним джерелом енергії, також це допоможе знизити вплив на довкілля.